Привіт! Вітаю на п'ятому тижні курсу біології. На цій лекції ти ознайомишся з відділом голонасінні, а спочатку загальна характеристика. По-перше, у голонасінних з'являється новий орган – насінина. Розмноження насінням має більше переваг, ніж розмноження спорами, оскільки зі спори гаметофіт формується тільки за сприятливих умов, а потім для запліднення необхідна вода. Насінина ж утворюється із насінного зачатка, для її формування не потрібна вода. Насінина містить зародок та невеликий запас поживних речовин. Друге, назва голонасінні виникла тому, що насінні зачатки, з яких формуються насінини, лежать на лусочках абсолютно відкрито. Вони не захищені зав'яззю, як у покритонасінних рослин, які ми розглянемо пізніше. Однак згадай, що маточка складається з приймочки, стовпчика та зав'язі, в якій і знаходиться насінний зачаток. У голонасінних зав'язі немає, тому насінні зачатки голі, тобто не захищені. Третє. Гаметофіти голонасінних мають надзвичайно просту будову. Вони не проростають в окремі рослини, а повністю функціонують на спорофіті. Четверте. Для злиття гамет у зиготу абсолютно не потрібна вода. П'яте. В голонасінних з'являється головний корінь, який розвивається із насінини. У вищих спорових рослин існували лише додаткові корені. У голонасінних рослин з'являється потужна стрижнева коренева система. Згадай, як вона виглядає. Потужний головний корінь, від якого відгалужуються бічні корені. Шосте. Стовбури голонасінних рослин значно міцніші за стовбури вищих спорових рослин, оскільки в голонасінних потовщення відбувається за рахунок деревини, а не кори. Тепер розглянемо життєвий цикл рослин відділу голонасіння. Принцип той самий. Зі спори формується гаметофіт, а із зиготи формується спорофіт. Почнемо з гаметофіту. Чоловічий гаметофіт – це пилкове зерно. Воно містить вегетативну клітину, з якої проросте пилкова трубка, та два спермії, вкриті двома оболонками. Жіночий гаметофіт – це ендосперм та архегонії, тобто жіночі органи статевого розмноження. Голонасінним властиве запилення вітром.
З гамет, що сформувалися в гаметофіті, утворюється зигота внаслідок запліднення. Вода для запліднення не потрібна. Із зиготи формується зародок, який міститься у насінині. З насінини розвивається спорофіт. На спорофіті наявні спорангії, у яких формуються спори. При цьому голонасінні різноспорові рослини. Що це означає? У їх спорангіях формуються різні за будовою спори, зокрема мікроспори, з яких розвиватиметься чоловічий гаметофіт пилкове зерно, та мегаспори, з яких розвиватиметься ендосперм з архегоніями, тобто жіночий гаметофіт. Далі цикл знову повторюється. Від моменту запилення до моменту запліднення, тобто злиття гамет, зазвичай проходить не менше, ніж півроку. Розглянемо деяких цікавих представників голонасінних. До цього відділу, до речі, належать шість класів. Ось представник родини саговникові. Ці голонасінні рослини схожі на пальми, та тривалий час ботаніки відносили саговники до пальм. Вони мають єдину нерозгалужену жилку, ростуть у тропіках і виглядають таким чином, як зображено на фотографії. Родина гінкгові налічує лише один вид – гінкго дволопатеве. Ця рослина є реліктом. Релікт – це давня рослина, яка була поширена в попередні геологічні епохи і збереглася до наших днів. Зараз гінкго вважається священною рослиною в Японії та Китаї. В перекладі з японської гінкго – це срібний абрикос. На фотографії ти бачиш плоди цієї рослини. А також ми колись казали про вельвічію дивну, рослину, єдина пара листків якої росте все життя. Вельвічія дивна також голонасінна рослина. А тепер на тебе чекає перевірочне запитання.